Перший у Дніпрі цілодобовий пункт незламності. Прийти сюди підзарядити телефон, зігрітися та випити гарячого чаю з печивом може кожен. Намет відкритий двадцять чотири години на добу.
Таких пунктів немає. Цей пункт один, ну, я думаю, в Дніпропетровській області він один. Ще таких пунктів не ставили.
Відкрити подібний пункт у нашому місті вдалося завдяки підтримці Товариства Червоного Хреста.
Це був такий міні-грант на е, сума була двісті тисяч, е, який ми саме е, повинні були придумати ідею. Вирішили, що треба е, взимку, е, на початку весні е, запропонувати такий проєкт, як «Обігрій нужденного».
Це пілотний проєкт, подивимось, наскільки вона буде необхідна, тобто, ну, кількість людей, які будуть обслуговуватись.
Не встиг пункт відкритися, як біля нього вже черга з відвідувачів. Не чаєм єдиним. Тут навіть пригощають безкоштовними гарячими обідами.
Горячее питание, оно нужно. Но нужно, потому что холодно, нужно время, что такое, что кому нету тепла такого, что где, где находиться, то, думаю, горячая еда, еда всегда нужна.
Вкусный плов, хороший.
Окрім смачних обідів у пункті, в разі потреби можна отримати й домедичну допомогу та психологічну допомогу для дітей. Надаватимуть її спеціально навчені волонтери Червоного Хреста.
Люди, которые в основном работают с детьми. Группа э, набирается детей, где рассказывают основные, ну, игры всевозможные.
А ще у пункті незламності обіцяють регулярно організовувати корисні тренінги. Працюватиме він до кінця опалювального сезону. Знайти намет можна за адресою Агнії Барто, дев'ятнадцять. Валерія Малихіна, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.